Цього ранку три прильоти. Є пошкодження на енергетичному об'єкті, на ще одному об'єкті інфраструктури і дуже багато пошкодження житла. Знищено одноповерховий будинок повністю. Є жертви. Поруч одноповерхові будинки постраждали. Дев'ятиповерховий великий будинок своїм фасадом прийняв вибухову хвилю. Вікон цілих практично немає. Зараз працюють комунальники, розчищають сміття, скло, працюють ДСНСники, розбирають пошкоджений будинок. Комунальники вже людям видають поліетиленову плівку, ріжуть скло, реєструють пошкодження, консультують людей про можливості матеріальної допомоги. Місто вже з водою. Відразу після того, як пропало світло, запрацювали генератори. Зараз частково генератори вимикаються, поступово з'являється світло. Також ті будинки, які підключені до центрального теплопостачання, повністю зараз тепло.